Вітання, друзі! Ласкаво прошу на мій канал, і сьогодні ми поговоримо про те, як заробляти гроші на своїх відео. Зразу хочу сказати, що монетизацію своїх відео я почав за допомогою AdSense, так, служби від Google. Це тривало дуже довго, тривало більше року і ще півроку, перш ніж я отримав свої перші гроші. Як отримати монетизацію на AdSense, будь ласка, дивіться на моїй іншій передачі, ссылочку на яку ви зараз бачите. А далі ми поговоримо про партнерські програми, які допомагають вашим відео заробляти. Одною з таких програм є Agency of Internet Rights, або, простіше кажучи, AIR. Що таке партнерська програма? Це такий ресурс, який допомагає розвивати ваші відео, розповсюджувати, і навіть якщо ви ставите у пошуку, далі йдуть 4-5 відео вже ваших схожих відео. Ну, <clears throat> власне, цю програму до одного зі своїх каналів я підключив 10 днів тому, майже 10 днів, і просто хочу поділитися своїми враженнями. Ось в мережі бачите Agency of Internet Rights і показує, що ви до неї підключите. Перш за все, чесно кажучи, я був дуже розчарований, тому що партнерська програма забирає 30% вашого заробітку. Тобто, коли відео монетизується, тобто на нього ставлять рекламу, і, ну, рекламу чому ставлять? Тому що повинно же ж на чомусь триматися цей величезна служба YouTube, і вона пропонує рекламодавцям, наприклад, там Blendament, там ставити свою рекламу. І як іде розподілення? Наприклад, фірма дає свій рекламний ролик, дає 1000 доларів. А YouTube з вами ділить вам 40, вам 55%, а собі 45%. Але цих 55% він ділить між, скажімо, мільйоном глядачів, мільйоном каналів, на яких в цей час прокручується ця реклама. Ну, я про це дуже багато розказую в цій іншій передачі. До чого ми ведемо? Що крім того, що у вас лишається тільки 55% з того мільйона переглядів, ще з цих 55% Забирає партнерська програма, в даному випадку Air забирає від 10 до 30%. Ну, це 30. І чому я був розчарований? Тому що, ось подивіться, я думав, що вона буде розкручувати дуже гарно відео. І для прикладу, це є останній день ще до підключення, тобто останній день із AdSense. І ми бачимо 4 лютого, сьогодні 13 лютого, то в середньому в час між 15 і 16 годиною, бачите, зараз 16:30, скажімо, то в середньому кількість переглядів, ну, за 48 годин останніх це було, ну, 240, ну, а тут 6, скажімо. Зараз ми перейдемо на теперішню статистику, аналітику. Бачимо, у нас взагалі 0, а кількість 160 за 48 днів. Тобто фактично нічого не змінилося, а стало навіть гірше. І ось я був такий розчарований, ну, багато днів, злий, але справа в тім, що показало мені мої перші заробітки. І я скажу вам, що цим я був приємно вражений, тому що заробіток був кращий набагато. Тобто навіть менша кількість переглядів, а грошей більше, тому що Air дає свої реклами і навіть дає таку послугу, що реклами неможливо пропустити. Ну, тобто це вже такий плюс, тому що перед цим я передачі записував тільки про мінуси. І ще дуже гарно те, що надзвичайно добре працює служба підтримки. Скажімо, якщо в мене були проблеми з Google AdSense, я писав до них, писав, писав кожен день, весь час, допоможіть, запитайте. Я жодного разу не отримав відповіді і навіть дізнався пізніше, що якщо там, скажімо, з вашим каналом проблеми, але ваш канал зовсім малий, тобто, скажімо, до півмільйона переглядів на ньому, то вас взагалі не будуть розглядати. Ну, власне, так і сталося. Хоча раз на емейл мені відповіли, ну, без конкретної такої аж допомоги. Тому і в цій передачі я не хочу сказати, що монетизація від AdSense краща чи від Air краща. Я просто моніторю. Моніторю Для тих, хто хотів би, хто от зараз сидить, в кого є AdSense і вирішує, чи під'єднуватись йому до Air. Хочу лише тільки сказати те, що от коли у вас є канал зі своїми відео, і ви починаєте, хочете його монетизувати, то на Air підключити монетизацію від Air це набагато простіше. Тому що Google AdSense, ви надсилаєте заявку, я десь 8 місяців подавав заявку і аж на 8 місяць. Хоча була кількість переглядів дуже велика, там 25-30 тисяч переглядів, і підписників було так досить багато. Але все рівно тривало дуже багато часу, щоб мене підключили. А власне на Air вам вимоги, щоб у вас вже підключили монетизацію, потрібно, щоб у вас було 100 підписників на канал, активних підписників, не підробок різних, і щоб було десь не менше ніж 3000 переглядів. Ну, це досить, скажімо, мало для каналу, який має 2-3 місяці. Інколи таку кількість переглядів можна за кілька днів набрати гарним роликом. Ну, власне, все, друзі. Будуть якісь питання, пишіть у коментарях. А захочете підключитися від Air, будь ласка, переходьте на мою силочку, тому що там навіть працює така референтна програма, що підключаючи когось, ви можете так само отримувати дохід, не переживаючи, ну, не втрачаючи нічого і не вкладаючи гроші. Ну, так скажімо, як якийсь інший бізнес. Бажаю вам гарних сюжетів, таких сюжетів, щоб набирали сотні тисяч, півмільйона і більше мільйонів. І всього найкращого. Лайкайте, підписуйтесь на канал і bye-bye!